Оповідання Василя Карп'юка зі збірки «Повільні танці» «Прикрість». Одразу хочу попередити, що я цієї книги ще не читала. Я читаю ці оповідання разом з вами і дивуюся разом з вами. <laughs> І відкриваю разом з вами. Тому пробачте мені певні коментарі або здивовані вигуки. Ну що ж, прикрість. Моя прикрість сталася на початку посту. Ми всією родиною вирішили не вживати м'яса. Але можна було їсти молочні продукти й рибу. У всі дні, крім понеділка, середи та п'ятниці. Це нам не коштувало багато зусиль, бо й так нечасто дружина подавала відбивну до гарніру, чи можна було знайти реберце в борщі. Усі почали трапезувати в один час за одним столом. Їли багато. Кожен старався з'їсти не менше за іншого. Додавало апетиту ще й те, що наступного дня риби й молока не споживатимемо. Їли у вівторок, у четвер, у суботу й неділю. Виходило майже через день. А в пісні дні ми харчувалися зовсім небагато, бо не дуже любили пісні страви і мали надію на завтра. І знов об'їдалися. Через це на харчі витрачали багато грошей. Багато в контексті нашого бюджету з моєю працею в школі і тестовою мінімальною пенсією. Дружина почала шпетити, що мало заробляю. А мені хоч волосся з голови висмикуй, а більше ніде взяти. І тоді я почав молитися, просити помочі. Мої молитви тривали щоденно, півгодини зранку і 2 години після роботи. Це дружину ще дужче бісило. Вона говорила, мало того, що грошей не заробляю, але ще й бубоню повсякчас. Добре її розумію. Я теж міг би бути з нею солідарним і навіть підтримувати звинувачення, якби не доводилося звинувачувати самого себе. Не те, щоб я ставився до себе з якоюсь бережністю, але певну відповідальність перед своїми плоттю й духом таки мав. А дух і плоть якраз і утворюють особу.
Але важко повірити в те, що сталося далі. Хоча я сам, правду кажучи, чогось такого й сподівався. Першою це побачила моя менша дочка Аліна. Вона прокинулася серед ночі, бо їй схотілося в туалет. Для того, щоб краще уявити картину, мушу описати наше помешкання. Воно складається з трьох великих кімнат. У першій ліворуч мешкав тесть. Далі ми з дружиною. І нарешті дочки Ольга й Аліна. Поруч із їхньою кімнатою ванна і туалет, кухня перед тестовою кімнатою, а посередині доволі простора вітальня. І от коли Аліна йшла до туалету, їй довелося вийти зі своєї кімнати до вітальні й увімкнути там світло, а вже відтак прямувати далі. Ледь зблиснула люстра, Аліна скрикнула. Я відразу прокинувся і теж побіг до вітальні. Посеред кімнати протікала річка. Починалася вона від стіни між дверима до кухні й кімнати тестя, а закінчувалася між дверима до нашої з дружиною спальні дитячої. Я чимдуж кинувся витягати стіл і килим, який підхопила течія і прибила до стіни. Добре розумів, що обуренню дружини не буде меж, особливо через килим. Але втішало те, що в річці текло молоко і плавало багато риби. Це якраз була ніч на вівторок, то ми одразу попрокидалися і влаштували передчасний сніданок о 4:00 ранку. Риба була смачнючою. Багато важив ще й присмак молока. Від нього філе ставало ніжним-ніжним. Після передчасного ситного сніданку ми ще трохи прилягли подрімати і міцно позасинали. Урешті я проспав роботу. Коли прийшов під обід, мене звільнили. Директорка давно шукала приводу, говорила, що я ненадійний вчитель і не дотримуюся шкільної програми. Я справді не дуже дотримувався, але старався зробити як ліпше. Певна річ, цього ніхто не цінував, а учнів мої відхилення зовсім не цікавили. Але з появою річки звільнення мене не надто засмутило. Хіба дорікав тесть, що не матиму стажу і житиму на одну мінімальну пенсію, як і він. Але пенсією я не надто переймався. Я думав про рибу й молоко.
Це справді нам трапилося велике щастя. Єдиним недоліком було хіба те, що молоко трохи пахло рибою. Але із часом ми звикли, і стало добре. Річка була доволі швидкою, та хоча б не надто широкою, і ми навіть могли її просто переступати. Рибу я ловив друшляком, молоко набирали кухлями просто таки з річки. Дружина робила дуже смачний сир і готувала рибу за різними рецептами. Смажила рибні котлети і варила юшку. Дивно, що не випікала рибний хліб. Я найбільше любив смажену рибу. Дочки також. А дружина з тестем юшку. Але всі ці страви були на щодень, тому кожен був задоволений. Коли за кілька днів ми втамували голод і пристрасть до риби та молока вщухла, я почав більше читати. Давно мріяв про можливість зайнятися цим досхочу. А дружина відправила мене торгувати рибою на базар. Це була її помилка, яка згодом вилилася в сумний розвиток подій. Крім того, почалися певні прикрощі. Спершу Аліна впустила в річку мобільний телефон. Я пробував намацати рукою, але дна сягнути не міг. Це було дивно, бо річка не могла бути аж такою глибокою, позаяк під нами живуть сусіди. І коли незадовго до втрати телефону я до них заходив позичити солі для сиру, то жодних змін у побуті не помічав. Друга велика прикрість сталася, коли тесть якось уночі схотів їсти і, не вмикаючи світла, взявся ловити рибу. А то була якраз ніч на п'ятницю, і їсти рибу вже було невільно. Мабуть, тому він упав у річку і безслідно зник. Це прозвучить трохи цинічно, але після цієї жодних прикростей із тестем уже не було. Тепер лише з легким ностальгійним сумом згадую його виродування, коли я дивився по телевізору програми про дику природу, а він хотів новин. Відтоді, в пам'ять про тестя, переглядаю вечірні випуски новин аж по трьох каналах. Одного разу навіть бачив себе з рибою. Це, власне, було пов'язано з тими великими прикрощами. Почалося з того, що коли я торгував на базарі рибою, то почав підходити митар і збирати податок. Я йому платив скільки треба. Спершу торг ішов помірно, а то й не дуже. Інші продавці на мене уваги не звертали.
Та коли покупці, вочевидь, розсмакували мою рибу, то стали купувати все більше, і торговці почали намовляти митаря, аби правив із мене вищу плату. Мені що? Я платив більше, бо заробляв багато, а що з грішми робити, не знав. Хіба часом купував книжки, але потроху, бо вже й не було часу на читання. Хоча заробітком уміло правила дружина. Вона дуже втішалася грошам, і дочки теж. У той час, коли я торгував рибою, а згодом і сиром, вони гуляли по базару і купляли собі всілякі обнови. За якийсь тиждень мій торг розрісся до небувалих розмірів, і я вже не встигав ловити стільки риби і носити її на базар. А дружина зажадала придбати іншу квартиру, бо в цій, мовляв, смердить рибою й молоком. Сир вона теж перестала робити, і для себе й дочок купляла всілякі фрукти. Я ж далі їв рибу й пив молоко. Через кілька днів дружина з дочками переселилися в нове помешкання. Я залишився сам. Збився з ліку днів і їв рибу з молоком щодня, бо не мав часу готувати щось інше. Дружина тільки приходила по гроші. Розвиток моєї справи був дивний і незвичний. Мені ніколи такі речі не вдавалися, бо навіть не пробував. Торговці вказали на мене міліції, міліції тут з великої літери, мовляв, я браконьєр. Міліція почала до мене чіплятися. Вона прийшла в довгому синьому плащі з кашкетом на голові. На кашкеті кілька значків. Крім основної голови, у міліції було ще кілька голів, які вона ховала під плащем. Також у міліції були пістолет і наручники. Щоправда, наручники не працювали, бо міліція десь загубила від них ключ. Та про це я довідався згодом. А тоді міліція змусила мене зізнаватися, де я беру рибу, а як ні, то обіцяла сховати у клітку і там тримати. Я ж насправді не надто й перечив цьому, бо нарешті мав би можливість посидіти в спокої. Але й міліція так жартувала. Насправді вона просто хотіла риби. Найперше, що вона зробила, то це трохи вдарила мене в живіт і сказала, щоб вів її до себе додому. Мені живіт заболів, тож я повів. І міліція дуже зраділа, коли побачила річку з рибою й молоком. Вона нахилилася над річкою, повипускала з-під плаща решту голів. Центральна велика голова з кашкетом вела зі мною розумну бесіду, а дрібні голови шугонули до річки і просто зубами лапали рибу і їли її сирою. Мені аж лячно стало.
Коли голови, як мені здалося, наїлися, я запропонував міліції перейти до кухні. Вона не відмовилася від чаю. Невдовзі ми склали приємний для обох сторін договір. Кожного ранку я віддаватиму половину риби міліції, а решту продаватиму на базарі. Для міліції це було добре, бо мала харчу на весь день. А для мене, бо торгувати цілий день не доводилося і додому повертався швидше, тож мав час на читання. У школі я викладав світову літературу. Професія невибаглива, та й не дуже чоловіча. Але для мене це не мало суттєвого значення, бо моя покійна тітка теж була вчителькою мови і літератури. Від неї мені й перейшло робоче місце. Хоч і дістав її по блату, але я був вартий цієї посади, бо вдався сумлінним. Завдяки праці назбирав хороших книжок, які зараз маю в себе вдома і насичую ними свій час. Люблю французьку літературу. Вона густа, але й гнучка. Також люблю читати п'єси, інколи вголос. Коли ми з міліцією таки гарно потоваришували, то читали разом. Міліція за допомогою своїх голів могла виконувати кілька ролей одночасно. Ми вже навіть складали плани щодо невеличкої трупи, звісно, коли зароблю грошей, але нічого так і не вдалося. По-перше, таки не виходило зібрати хоч трохи коштів. Аж перегодя я втямив, що їх забирає дружина. Звісно, я про це й раніше знав, але не зважав, бо не надавав значення грошам. Коли ж почав відкладати їх, то вже не брав до уваги дружину, яка час від часу заходила і безцеремонно прямувала до нашої спальні, потім звідси виходила і йшла геть, часом навіть не вітаючись. Але це не так важливо, як і те, що дружина забрала гроші. Вона ж таки виховувала дочок. Я й не зауважив, як все круто змінилося, адже минуло якихось 3-4 тижні. Став ще аморфнішим, ніж раніше, і забув, які на вигляд мої дочки. Хоч забув, звучить надто гучно, але якось не думав, що маю їх провідати. Весь час забирали базар і читання. Хоча читання виявилося не таким уже й захопливим, як здавалося. Звісно, було цікаво, але щодня по кілька годин занадто. Єдиною відрадою, як це не дивно, для мене стала міліція. На базарі ми з нею бачилися щоранку, раз на 2 дні вона заходила на чай після роботи.
У мене про міліцію найтепліші спогади, бо ми з нею гарно спілкувалися. Усе було добре. Інша річ – базарні торговці. Вони ж злі незажерливі, а тому, побачивши, що міліція мені вже нічого не каже, навели на мене журналістів. Мовляв, в Україні процвітає хабарництво. І ось вам яскравий приклад, себто міліція, яка не зважає на браконьєра, бо той дає їй риби. А журналісти – люди підступні, то й не пішли відразу в мене брати інтерв'ю, а почали за мною стежити. Якось порозставляли мені по хаті прихованих камер, і то весь час знімало. Так себе й побачив у телевізорі. І як усе розкрилося, то що випливає? Міліцію за хабарництво закрили, але браконьєрство мені інкримінувати не могли, бо квартира – приватна власність, і рибу я виловлюю на своїй території. Хоча мені нічого не було, але стало прикро. Я знову втратив добру душу, яка поводилася зі мною по-людськи. Міліція потрапила за ґрати, а я поринув у глибокий сум. За кілька тижнів Великдень, а я самотніший за найбезлюдніший острів, за воїна, який один у полі, за дерево, яке не ліс. Я хотів заплакати, та не зміг. Довго напружувався, але ж, напевно, сльози ллються, коли ти не думаєш, що хочеш заплакати, а просто відчуваєш страшну розпуку. Я дуже хотів заплакати, та не зміг. Я втямив, що не гідний сліз, не гідний річки, риби й молока. Я довго молився, щоб річка пропала. Я переконана, що ви такого ще не чули. Отже, Василь Карп'юк, збірка «Повільні танці». Чекаємо на продовження. Гарного вам вечора. Дякую.